Сліпа віра в доброту, сліпа віра в альтруїзм може призвести до кривавих наслідків. Я це кожен день розповідаю вам страшні якісь новини, як це сталося у Києві, де протягом десяти років мужчина доглядав за стареньким дідусем, який вже не міг самостійно піклуватися про себе, самостійно пересуватися. І як нагороду мужчина отримував кошти від його родичів, отримував гонорар, які перебували за кордоном, і не хотів опікуватися і забирати до себе старенького кволого дідуся. Але в певний момент опікуна почало вже відверто дратувати, почало відверто бісити, що дідусь став зовсім немічний. І під час чергової такої сварки якоїсь, знаєш, дідусь вже був в маразмі, вибачте, uh-huh. на, на слові якийсь конфлікт, суперечка. Цей е, мужчина, який доглядав за дідусем, спочатку побив старенького, а потім його взагалі задушив, я так розумію, подушкою. Е, і після чого поклав тіло у ванну і закидав речами, аби його ніхто не помітив. Звичайно, якось, я так розумію, сусіди, почало смердіти, вибачте, тіло, викликали поліцію, побачили, що він не виходить на вулицю, приїхала поліція, розібралася, і тепер йому, цьому доглядальнику п'ятнадцять років може світити.
Прибувши на місце події, нами було встановлено, що чоловік перебуває в неадекватному стані, а перевіривши його оселю, нами було виявлено тіло власника квартири, яке знаходилось у ванній кімнаті, закидане речами. В подальшому ми встановили, що фігурант більше десяти років мешкав із сімдесятиоднорічним киянином та доглядав за ним, за що отримав кошти від доньки загиблого, яка наразі перебуває за кордоном.